Дуже сподобалося вертеп, який робили діти, робили цікаві іграшки, всякі, всілякі робили вони поробки. Дітям дуже сподобалося, і ми і надалі будемо допомагати і всім, чим можемо, нашій країні, і нашим дітям, і, і таким заходам.
Е, Скажіть, будь ласка, е, ну я розумію, що така соціальна е, програма е, дуже е, зачіпає ваше серце. Чому от е, саме е, таке прагнення людей з Західної України, на вашу думку, допомогти людям зі Сходу е, поєднатися у культурі? М, Чому от така небайдужість у людей з Західної України? Чому не з Західної України люди їдуть до Сходу, а навпаки?
Ну, Західна Україна є дуже набожна країна, є дуже... Е, е, тут е, комуністичний режим е, не знищив е, все те святе, все те наших предків звичаї, які були на Сході. На Сході це все було знищено, дуже багато було голодомору, було е, дуже багато переселенців, і там е, е, російське влі, е, ну, влияння по-російськи, вплив російський дуже важливий, російське теле, телебачення, я там був, я там бачив, там дуже, чим, чим гірше, тим краще для людей, там дуже горілка впливає на це, дуже люди агресивно настроєні.
Вплив.
Це є, там, там, там реклама, негативна реклама, дуже, дуже зачіпає нас. Вони нас обзивають бандерівцями, вони кажуть, що ми там дітей їмо. І тому треба дуже важливо показувати людям, які ми є насправді. Тому що коли вони сюди приїжджають, вони бачать зовсім інше. Вони бачать, що у нас дуже все доброзичливо настроєні, що миролюбиво настроєні, що ми дуже, діти наші з дитинства до Бога вірують. І, і це їх так само вони приїжджають до себе і про це все розказують. І тому це дуже позитивні настрої в цьому плані.
Е, Ресторація «Натурліх», в неї такий е, своєрідний інтер'єр. Чи не було у вас е, остраху е, за те, що люди зі Сходу можуть не зрозуміти, як поєднати е, різдвяні свята, так, е, зокрема колядки і вертеп, із інтер'єром ресторації? Як вам це вдалося от, ось так взяти і поєднати, і все так е, гармонійно зробити?
Ну, Остраху ніякого не було. У нас е, була Австро-Угорська імперія е, в свій час, і тут кінець дев'ятнадцятого, початок двадцятого століття. Е, все саме гарне, саме красиве в цьому місті, що є, це якраз построєно не радянською владою, це построєно якраз австро-угорськими і українцями. Е, бо ми, українці, взяли саме краще з, як казав Тарас Григорович Шевченко, ви і свого не цурайтесь, і чужого.
Не
Так. І, і тому, тому е, дітям і дорослим дуже цікаво, туристам, які сюди приїжджають, дуже цікаво, вони з відкритим ротом приходять і дивляться на це, тому що я думаю, що в Україні мало є таких закладів з такою е, душею вкладеною і відтвореною архітектурою. Тут все на, на дев'яносто відсотків все відреставровано. Це все старовинне, це все антикваріат і це все душа наших предків.
Ну, ми вам щиро вдячні за вашу доброту, за ваше відкрите серце і за те, що ви завжди йдете на зустріч людям у їх пропозиціях. І ми вам сподіваємось, що Натурліх і надалі буде приєднуватися до даного заходу. Ви плануєте на наступний рік приєднатися?
Звичайно, обов'язково плануємо.
Чекаєте в гості, так?
Так, чекаємо в гості. І не тільки на цей захід, а завжди чекаємо в гості.
Я зрозуміла. Добре, гарно дякую.
Дякуємо. <clears throat>